Як додати до Kobo форми логотип? Це інколи необхідно для наших партнерів, які потребують, щоб там було дійсно брендування. Я зараз покажу найпростіший спосіб, який не потребує якогось залажування, розмітки і так далі. І так далі. Він є максимально простим і максимально доступним для кожного. Перше, що нам необхідно зробити, відкрити наш документ. У нас є ось така форма. Давайте ми включимо її передперегляд. Для цього ми зайдемо в неї, в наш проект, зайдемо в форму, натиснемо око і подивимося, що відбувається на даний момент. Ми маємо ось таку форму, яка містить приховані списки, приховані варіанти. Ми можемо бачити різні варіанти відповіді. Ми також бачимо тут пропуск логіки, в залежності від вибраної відповіді, бачимо множинний вибір і розкриття певної логіки внутрішньої. Також тут поки що немає логотипу. Давайте його додамо. Що нам потрібно зробити? Нам потрібно зробити дві дії. Перше – це завантажити логотип. Давайте завантажимо логотип нашої організації. Ну, нехай буде ось так. Збережемо. Він уже був раніше у мене збережений. Зберегли. В нас зараз є файл, тобто якийсь PNG файл або іншого формату, який ми хочемо вставити в нашу форму. Що нам необхідно далі зробити? Нам необхідно скачати структуру, тобто представлення нашого файлу у вигляді XLS форми. Давайте це зробимо. Натискаємо три крапки, обираємо «Завантажити XLS». З'явиться вікно. Можемо назвати, воно нам генерує таку некрасиву назву, можемо просто назвати це Kobo. Зберегли. Далі нам необхідно зайти в сам скачаний файл, дозволити редагування. І тут ми будемо робити певні маніпуляції. Поруч з рядками AND та першим запитанням нашої форми ми додамо ще один рядочок. Маємо ось такий результат. Також після стовпчика hint нам також потрібно додати клітинки, тобто додати стовпчик. Додаємо стовпчик. Додали стовпчик. В полі Type, в стовпчику Type нашого пустого рядочку пишемо Note.
Note. Далі пишемо із назви пишемо лого. Лейбл можемо просто пропустити. А ось тут, в цьому стовпчику, який ми ще не назвали, можемо назвати наступним чином. Медіа, дві двокрапки, Image. Прописали. І далі нам в нашій діяльності необхідно сюди, в це поле, прописати повну назву нашого файлу. Що значить повна назва файлу? Це значить назва файлу, який ми даємо, і його розширення. Тобто, умовно кажучи, logo impact.jpeg, logo impact.png і так далі. Це їхнє розширення. Як нам це зробити найпростішим чином і ні про що не думати? Ми переходимо на сторінку нашого файлу і ми завантажимо медіа, яке нам необхідно. Тобто ця таблиця не буде містити в собі зображення. Вона буде містити лише посилання на те, що десь на сервері буде завантажене зображення з певною назвою, яку нам потрібно прописати. І уже завантажуючи цю структуру сюди, наш сервіс Kobo Toolbox об'єднає їх докупи і завантажить наше зображення логотипу в цю форму і створить нам необхідний логотип, необхідне відображення. Що нам необхідно зробити? Нам потрібно зайти в параметри налаштування, зайти в пункт Медіа, і тут нас просять прикріпити файл. Це може бути в нашому випадку, це може бути зображення, лого, бо ми хочемо стати логотип. Але в майбутньому тут можна розставляти дуже багато різних файлів, аудіо, відео і так далі. Але в нашому конкретному випадку необхідно додати логотип. Натискаємо, нам пропонують вибрати файл, і ми шукаємо в нашому випадку Kobo, і в нашому випадку беремо оцей файл. Зараз його завантажу. Зверніть увагу, з'явився ось тут наш файл. Це його повна назва. Для того, щоб нам цю назву вставити в нашу табличку, бо вже на сервері ми завантажили наш логотип, нам необхідно виділити курсором звідси і виділити всю назву. В принципі, ніхто не заважає просто переписати, як вам буде комфортно. І далі ми натискаємо просто копіювати.
Для тих, хто користується скороченим використанням, це Ctrl-C. Далі повертаємося в наш файл, переходимо в наше поле, вкладаємо в нашу клітинку значення. Можна обрати клавішами Ctrl-V, якщо ви цим користуєтесь. В нашому випадку буде простіше, ми просто зробимо вставку. Вставили. Бачите, назва файлу і назва розширення файлу. Тобто це файл зображення. Далі ми зберігаємо цей файл. Можна натиснути Ctrl-C, можна зайти в файл, зберегти. Все. Ми зберегли цей файл, можемо сміливо його закривати. І далі наступне. Зараз у нас на сайті, на самому сервісі знаходиться стара версія файлу, стара версія форми. Нам потрібно внести зміни, які ми зробили в структуру нашої форми, тобто додали посилання на файл зображення. Нам треба завантажити на сайт. Для цього нам необхідно звернути увагу на правий бік нашої форми, нашого сервісу, натиснути ось ці дві стрілочки, і нас запропонують завантажити відразу XLS форму. Так, ми її обираємо і вибираємо необхідні речі. І тут ми можемо нашу Kobo форму, тобто наш отой документ, який ми вносили наші зміни, завантажити на сервіс. Зараз буде відбуватися певне завантаження. Почекаємо. І якщо ми все зробили правильно, наша форма буде містити в собі необхідні дані. Давайте виберемо передперегляд. Ось вона завантажується і завантажується наше зображення. Будь ласка, користуйтесь.